Ви знаходитеся на відкритому засіданні постійної депутатської комісії з питань депутатської діяльності, законності та правопорядку. І тема, яку ми сьогодні намагаємося підняти, є надзвичайно важливою в нашому місті. І ми недаремно її назвали, тому що дійсно на сьогоднішній день наркоманія вже є загрозою безпеці міста. І ми, порадившись, прийняли таке рішення запросити максимально ті служби, які могли би нам сьогодні озвучити інформацію щодо наявного стану справ. Тобто, які на сьогоднішній день відбуваються заходи в місті щодо профілактики наркоманії, так, які, скільки на обліку стоїть в наркодиспансері осіб. Тобто ми запросили ці служби, і я думаю, що ми про це сьогодні предметно поговоримо. Але перш ніж почати наше засідання, я би хотіла представитися. Мене звати Петрович Наталія Григорівна, я голова постійної депутатської комісії, поруч зі мною Мензул Олександр Павлович, заступник голови комісії, і Рожко Анатолій Петрович, член комісії. А всіх решта, оскільки ну, ми так мало знайомі, я би попросила представитися самим.
Керуючий справами Віктор Віцюк.
Деревянчук Олександр Миколайович, представник Кузнецовської муніципальної варти, командир групи швидкого реагування.
Деревянчук Геннадій Миколайович, керівник ГО Кузнецовська муніципальна варта.
Заступник начальника Кузнецовського відділу поліції Тимофій Святослав Степанович.
Коцюбинський Олександр Володимирович, начальник державного закладу спеціалізована медико-санітарна частина номер три Міністерства охорони здоров'я України.
Ящук Дмитро Анатолійович, депутат Кузнецовської міської ради, голова постійної депутатської комісії з питань соціального захисту, охорони здоров'я та спорту.
Зараз є багато скарг на те, що в дійсності розвелося багато наркоманів, і це питання дуже гостро треба вирішувати в нашому місті. І зараз можна сказати, що по цьому питанню взагалі нічого не робиться. Наркомани коляться прямо в під'їздах, залишають там після себе і шприци, і ампули, і це є дуже велика проблема для наших дітей. Дуже важливе питання стоїть, зараз буду треба відпрацьовувати точками, які займаються розповсюдженням даних наркотиків. І зараз урізноманітнились схеми, як ці наркотики продаються в нашому місті. І ці схеми дуже, дуже, як то кажуть, защелені, і зловити зараз, зробити контрольну закупку дуже важко. Але є методи, є як з ними працювати, є як це зробити. І будемо розміщувати соціальну рекламу, як, щоб люди бачили, що в дійсності наркотики то є погано. Саме на зустрічі був присутній Сумленний Антон реабілітаційного центру «Нове, нове життя». Ми з ним поговорили. Ну, статистика дуже така негативна, він сказав такі вражаючі шокові цифри для нашого міста, але маємо, як то кажуть, те, що маємо. І в дійсності зараз нам тільки треба розглядати це питання, як боротися з цим, як виправляти цю статистику нашу. І для цього все, ну, всі люди збираються і піднімається питання, як це питання нам вирішувати.